Всім добра здоров'ячка. Зараз я вам покажу таке відео, як я готую на таким двоголовому мангальчику е, для гостей смаколики. Е, зараз на даний момент я буду готувати е, бограч. Є у нас говядина, є у нас е, підчеревинка, копчена цибулька, м, картопелька, е, кетчуп, е, мід, гірчиця, чесничок, е, болгарський перець, солодкий і гострий. Е, Так само зараз тут в боці коптілці ви буде дуже цікаво, ви подивитеся, як я тут запікати буду ребрушка і стейки. І так само овочі і фрукти. Ось таке воно буде. Ну, е, цей весь мангал складається з всіх поворотних механізмів. Тут все сі крутить. Він досить зручний. Двічі, всі, всі, всі. У нас є спеції для спецій. Е, спеціально для ложок для грязної посуди такий піднос вертушка. Е, якщо вам не важко, підписуйтесь на наш каналчик на Ютубі, ставте лайки, вподобайки, ділитеся цим відео. Ну, слідкуємо. Саме головне, що вам нікуди не треба їхати. Ви приготуєте для себе найсмачніше вдома і для своїх гостей. Ви просто побачите, як я зробив це, ви будете дуже задоволені. Ви собі зробіть такий мангал і будете мати на все життя. До вас будуть приїжджати гості, родичі, всі-всі. Закриваємо, набираємо температуру. Чим добрий цей мангал і цей весь відворотній поворотній механізм. Бачите, у нас засильно горить, починає горіти. Ми його відвертаємо і робимо так, як на газовій плиті, тобто регулюємо температуру. Мішаємо. Але саме головне, можете написати мені в коментарях, як ви на своєму мангалі, де ви ставите, от, наприклад, ложка. Бачите, от, у вас скапує цей смалець жир. У мене є для того спеціальний такий піднос, він стоїть над сковородою, де я ставлю, тут у все. Вам нічого тут не замастить. Потім цей піднос я забираю ось так, і з цією посудою несу до хати, вмивальник і мию. Ну, отак чим він зручний.
Так, тепер ми поглянемо, бачите, поклав ложку сюди. Хаба. Давайте тепер поглянемо, що у нас тут ще робить. Температура в нас скільки? сто двадцять, ще не бачу без окулярів. Побачимо, що в нас тут ще робить. О, овочі у нас вже треба забирати. Але давайте обернемо наші ребрушка. Таково. Подивимось, що в нас тут є. А, дивіться. Погляньте, дивіться. Бачите? Дивіться. Ось тут. У нас ребрушка будуть соковиті, вони не будуть багато диму мати. Так само стейки ми обертаємо, стейки ще не готові, ставимо їх сюди нижче. Ай, ще. Але в нас все супер. Ну, я вам сказав, що дуже файно таке. Морква вбирає дуже багато в себе жиру, і так ми докидаємо ще смальцю сюди. Трошки. Так. Все в нас готується. Тепер подивимося, що в нас тут всі робимо. Ми вже обернули раз. Так, дивимося, витягаємо овочі, фрукти. Ох, у нас тут гудить. У нас овочі, фрукти готові. То є овочі. Кабачок у нас. Дієта. З димком такі. М.
Температура сто шістдесят, відкриваємо, дивимося, що у нас там є. Вай-вай. Дивіться. Ще не готові, ще трошки жаримо, готуємо. Ставимо їх на бік такого. О, ні, так не вистачає такого. Стейки обертаємо. Там було до мене таке запитання на фейс-, на Ютубі написано, що відвід диму, відвід все. Дим я звідси можу куди хочете відвести. У мене тут диму ніколи багато нема, тому що я навіть дрова я стравлюю тут на цій мангалі, потім закладаю сюди. Покажи ще раз, Оксана. Як бачите, яка в мене температура, дивіться. Бачите, як огонь туди валить, туди сильно-сильно валить. Так, бачите, о, дивіться. І воно не достає для того. Тут йде одна температура практично без диму. Ну що, ще трошки почекаємо, думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять і в нас е, ребрышка будуть готові, і стейки теж. Овочі ми вже витягнули. Тепер уважно дивіться, що я роблю. Я знімаю казанок, у нас зберігання, ставлю його сюди, де мені дуже зручно його, щоб у нас нічого не пекло і нічого не горіло. Що я ще хотів сказати? На такому казанку, у, на такі, ну, так сказати, на малій площі, ви не зможете зготовити стільки багато і так смачно. Зато я це все готую на сковороді такі, яка знімає, зараз все покажу. І зараз вже буду все остальне додавати сюди на казанок на кронштейн. Щоб у нас не пригорало там нічого. Бачите, як зручно, салфетка біля рук, все, все у вас, все зручно, всі зручності біля вас. Так що, при можливості, робіть такий мангал.
Собі він вам пригодиться у приготуванні дуже багато страв, тим більше, якщо не буде світла. Ви зможете погостити свою рідню всіх-всіх. Е, якщо ви не можете самі зробити, ви можете замовити просто у нас. Можете написати нам на сайт Майстри Деренько, зайдете у наш магазин, або е, замовлення зробити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Якщо ні, пишете Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Слідкуємо далі. У нас є таких дві ручки, щоб ми не попекли руки. Ми забираємо цю сковороду. У нас само собою, що гаряче, бачите? Давайте я її поставлю тут на землю. Сірко тікає геть. І що в нас тут залишилося? Бачите тут, дивіться тут. Це спеціально під кронштейн, під цей казанок. Зараз ми ставимо сюди казанок. О, він не є гарячий ще. Подивіться тут. Напишіть в коментарях, хто таке бачив. Ну ви ж такого не бачили. Ви можете побачити тільки на сторінці Майстри Деренько, е, Facebook, або на, на Ютубі Майстри Деренько, ну або на Тіктоці, або на Інстаграмі. Так, я хвалюся, але воно вартує того. Так, зараз ми сюди. Е, о, що це саме головне? Оксана, звідти показує. Бачите, тут у нас є така дверочка, ось два. Бачите, казанок, він йде нижче, його треба відхилити. І тут я зробив таку дверку, бачите, ось два, спеціально. Ось так, о, бачите, все. Це, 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 це ми повертаємо в цей бік, Сірко тихонько, щоб нам не мішало. І ми свою роботу робимо. Бачите, як зручно. Так, ще трошки ми піджарили в казанку. Так, тепер висипаємо сюди кетчуп. Домашній, домашній кетчуп зроблений з помідори. Мед. Гірчиця.
Що в нас вийшло? Покажи. Зараз воно тут протушиться під кришечкою. Хвилин п'ять. І будемо засипати, заливати воду і додавати все остальне. Буквально нам треба півгодини, і воно все буде готово. Віримо, що у нас готовий ребрышка. Годинка пройшла, буквально година, навіть нема години. Я впевнений, що вони в нас готові. Дивіться. Я є шипці у мене погані всі. Давайте подивимось, що з них тече, що з них капає. Пробуємо. Десь вони гарні тільки, не перегорілі, абсолютно ні десь. Дивіться. Десь туди, десь, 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 десь. Десь, десь. Давай ще поріжемо один, два. Дивіться. Дивіться, які кусочки, дивіться, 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 дивіться. Бачите? Ну що, е, е, ось вам прямий доказ тому, що ви можете собі вдома зготувати самі дуже смачно. Давайте подивимося на стейк наш, що у нас готовий стейк оцей. Стейк біленький готовий, навіть це сухий. Трошки ми його пережарили вже, ну нічого, попробуємо. Мені подобається, смачно, попробуйте, і вам буде смачно. Ну, а ми продовжуємо свою роботу. Покажи там, покажи, покажи, дивись, покажи лише. Ну, тут що робить, бачиш? Так, все. Дивіться. Все, у нас все готовиться. Даємо чесничок. Е, все, даємо ще оцей перчик один, потім витягнемо. У нас є спеціально помолотий перець такий гострий. Хто хоче гострого, додається. Ми робимо такий лагідний. Кинули і посипаємо зверху у нас ось таку петрушечку. І кропику. Ось такого, бачите? О. Все. У нас бограш готовий. Ну і тепер робимо.
Завертаємо сковороду на місце. Хлопці зараз на підході, зараз будуть тут. Бачите, не треба нікуди зміщати абсолютно нічого. Ми тут жаримо шашличок. Доті і одночасно жариться у нас шашличок і картопля. Подивись, подивись. Подивись, яка картопля лише. Ти подивись. Дивіться, яка картопелька. Картопелька, ну вона як не фрі називається, по-нашому якось по-українськи, по-маківицькому інакше називається.
Селянська.
Селянська, дивіться. Подивіться, дивіться. Ну що, аж тепер наш мангал дійсно робить на повну потужність. У нас всі жарить кричка на сітці барбекю, шашлик всі жарить, картопля всі жарить. У нас бограч готовий, дивись. Дивись, який бограч, бач? Горячий. У нас готові вже ребрышка вже є. Ми вже маємо цілий стіл. Хлопці зараз на підході, і ми починаємо накривати стіл. Для замовлення, ще раз повторюю, ви можете звертатися по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять або писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Як ні, пишете на Google Майстри Деренько, і ви заходите в наш магазин. Так що всім добра здоров'ячка. Маленький їсти хоче.